Тут могла би бути, але не буде. <laughs> Тут буде багато пряжі е, різної і дещо ще не пряжне. Я вам буду показувати по черзі. А, я купила моточок отакої пряжі, це Drops Sky, а, тому що буду в'язати собі маніжки або рукавички. Ще не вирішила. Побачимо, наскільки мені сподобається версія маніжки, або може я зроблю таку, а, таку кишеньку, яка буде одягатися зверху на маніжку. Я думаю, ви знаєте, про що я говорю. А, тобто для цього мені саме потрібна була ця пряжа. Покажу вам наглядно. От я плела такий, в'язала такий шарф, я його обожнюю, він взагалі дуже привертає багато уваги. Всі мене питають, що це, де я купила, як це класно. Він такий трошки, я його зараз е, тільки дістала з шафи з зимніми речами. Е, він дуже теплий, він дуже класний. І е, в самому найпершому відео на цьому каналі я показую, як я його в'яжу. Е, тут дуже такий простий жакард, чернігівський орнамент. І я цей шарф просто обожнюю. Чесно, я, напевно, зроблю опис <laughs> і буду його продавати на Ravelry, тому що він дуже, дуже класний. І, а, і я в тому ж відео, найпершому на моєму каналі, показую, як в'язати таку пов'язку. Тоді я ще була така, знаєте, трохи недосвідчена <laughs> блогерка. І е, це, можна сказати, в буквальному сенсі майстер-клас. Просто він йде всередині відео. Якщо ви перейдете до най-най-найпершого мого відео, то там є буквально покроково, як в'язати таку пов'язку. Вона дуже легко в'яжеться, вона така безшовна. Бачите, вона не має тут тільки закриття петля в петлю, яке не видно. І вона теж дуже зручна, я її дуже-дуже люблю. Носила буквально, ну, весь кінець зими я її носила і не знімаючи, дуже вона мені подобається. Тож до цієї компанії, оцієї будуть е, маніжки, ой, маніжки, мітинки. <laughs> Мені здається, що я вже сказала тридцять разів маніжки. Е, будуть мітинки або такі е, рукавички. Це ми побачимо вже в процесі. Тож, ще мені приїхала Karisma Drops. Це якраз до светра, який я зараз в'яжу і покажу вам в наступному влозі. Там покроково я розповім, як я його в'яжу, скільки часу це займає, чому я це все замовила, оцю всю, <laughs> оцю всю Тому що е, мені треба було два моточки цієї пряжі. Врешті-решт я замовила пряжі <laughs> на сімдесят євро. Таке буває. <clears throat> Ще замовила теж dropskarisma, але інший колір. Такий він називається Petroleum, тобто бензиновий. А, тому що буду в'язати такий светр чоловікові а, з поєднання з ем, британської шерсті і оцього dropskarisma, але мені треба попрати цей зразок саме в машині, тому що я розраховую на те, що я буду прати цей светр в машині. Це буде теж опис від PetiteKnit. Десь тут залишу, який це буде дизайн. Мені дуже давно вже приглянувся, тож прийшов його час. І чим мені подобається ця пряжа, тим, що вона супервош, але вона не схожа на супервош, вона не рипить, вона дуже-дуже, ну, фактично вовна, тобто ніяк вона не відрізняється від вовни, але оця її е, е, суперсила, <laughs> що її можна кидати в пральну машину, не перейматися, е, що вона зіпсується, це просто кайф, тому що в мене є вже светри з неї, які пройшли дуже багато разів прання, і вони прекрасно виглядають, в тому числі я в'язала светрик для нашого песика. Зараз покажу. Оцей светрик я вже прала, напевно, разів ну, двадцять точно. Тобто він такий трохи скуйовджений, але це собака носить буквально ну, постійно, я його перу постійно. І тут, до речі, цей самий колір, він мені дуже подобається. Я не знаю, чи буде вам видно. Він такий темно-синій з фіолетово, фіолетовими прожилками, ну, як бензин. Дуже схожий, він мені дуже подобається. Тож, я взяла скільки? триста грамів, аби поєднати з а, цією коричневою. Мені здається, що це буде прикольно. Потягнуло мене на смугастик, як бачите. Всім смугастики. Ще взяла отаку пряжу Andes. Оцей колір я минулого року шукала просто а, і не могла знайти. А тут зайшла, коли купувала іншу пряжу, мені згадалося вчасно, і я його купила. Чому? Тому що в мене є отака безрукавка, я тут навіть ще не закрила, не, не поховала кінчики, тому що вона в мене не дороблена. Чому? Тому що, по-перше, вона закоротка. Дизайн мені дуже подобається, я її в'язала з сайту Banul. Це такий корейський сайт. В мене на, <laughs> на каналі теж є відео, яке називається «Невдале корейське в'язання». Врешті-решт воно було вдалим, але в'язала я цю безрукавку просто як тренувально перед основною, але потім вона мені так сподобалася. Це залишки різної пряжі з Lopapeysa, які я в'язала до цього.
Е, але, по-перше, вона закоротка, мені треба буквально ще такий шматок, аби я себе відчувала, знаєте, нормально, не боялася, що там вона... Ну, вона така трошки не туди, не сюди. І ще мені не подобається те, що отут е, по грудях іде оця лінія стику. Все-таки набагато приємніше дивитися, коли, ну, от груди не розрізає лінія. Принаймні мене це трошки, а, бачите, позаду вона зовсім інша, але окей, позаду хай буде така. А отут, ну тобто, що я зроблю? Я відпорю, зроблю цю операцію хірургічну, відпорю по цьому шву, потім дов'яжу. Ну, я думаю, що, напевно, всю пряжу я дов'яжу сюди. Напевно. Не знаю. Побачимо потім. Бо я знаю, що її дуже, вона дуже швидко йде. Так здається, що це такий бунтик такий, ну, великий. Насправді вона дуже швидко закінчується. Тобто я думаю, що вистачить їй десь на таку полоску, може на таку. Якраз той шматок, якого мені не вистачає, я зможу її носити, тому що вона мені дуже подобається. Я зв'язала, скажімо, версію основну з Drop Snow, з мохером Малабріго, дорогущим. Теж вона мені дуже подобається, але, на жаль, Drop Snow, він втрачає форму при носці, особливо там, де натягується полотно, воно потім, вона в мене чомусь тепер така маленьким таким платтячком, такою спідничкою донизу. І я ще не вирішила, що я буду робити з тією безрукавкою, а ця мені просто хочеться її вже вдягати, вона мені настільки кайфова. Тож, в мене якісь, знаєте, дов'язи. Це, знову ж таки, знову ж таки, soft tweed. Скоріше за все, це будуть рукавички або чоловікові, або навіть, може, мені. Тому що в нього є рукавиці, які він дуже любить, і він їх не знімає, але може йому сподобається. Я можу дати теж е, хороший фідбек на рахунок цієї пряжі. Вона дуже класна, вона е, дуже розкривається. Я в'язала її на спицях типу три з половиною чи чотири, і потім вона така, ну як будь-який твід, вона дуже розійшлася, розпушилася. Вона надзвичайно тепла, дуже тепла, тобто якщо по десятибальній шкалі приблизно дванадцять. А чому я так впевнено розповідаю? Тому що в мене є отакий светр. Він помнутий, тому що я його дістала з шафи з речами зимніми. В'язала його десь два роки тому. Тут в мене така навіть є косичка, кому вона треба, я не знаю, але, знаєте, потім розпускати вже було дуже шкода. І мені не вистачило пряжі, рукава тут якісь отакі незрозумілі теж. Це zipper sweater з каналу Petite Knit, там де zipper sweater. Ем, теж дуже обожнюю цей светр. І проблема в тому, що цей твід, він не тримає резинку, як бачите. І це, в принципі, нормально для твіду, але я цього не знала, бо була ще така, знаєте, недосвідчена.
От. Але я його дуже люблю і ношу постійно, він надзвичайно теплий і надзвичайно тонкий. Тобто, ви бачите, взагалі в нього майже немає товщини. До речі, можна було б зробити таку резинку, типу ви е, перехрещеними, напевно, навіть краще. Одним словом, е, теж дуже ціную цю пряжу. І основне те, що вона, по суті, супервош. Тому що я цей светр прала в машинці в такому мішечку для прання, але на нормальному циклі з рештою речей. Тобто я ніколи його не брала окремо чи там руками. І теж циклів десять він пройшов прання. І він нормально виглядає. Ну, зараз він трошки такий зім'ятий, але насправді він нормально виглядає. І такий пухнастий, дуже теплий, кайфовий, раджу цю пряжу. Тож, можливо, я собі в подальшому зв'яжу ще, ще один светр без резинок, без якийсь такий, щось придумаю, тому що, ну, однозначно варто. Ця пряжа варта своєї ціни і взагалі класна. Шкарпеткова пряжа. Вона відносно дешева. До речі, ця пряжа Drops Delight. Вона мені дуже схожа на ту пряжу, яку мені дарувала Ірина з каналу Hobby Room. В наступному влозі будуть шкарпетки з неї. Вона такої скрутки дуже схожа. Мені здається, що це один і той же, той самий тип виробництва. Побачимо, але коштує вона недорого. Я не пам'ятаю скільки. Десь в районі, напевно, чотирьох євро. І взяла, так би мовити, на пробу dropsfabel. Ем, чула дуже багато хороших відгуків. В неї така дивна, дивне фарбування. Десь я тут бачила. От нитка, вона пофарбована, наче з двох боків. Тобто не секційно, а такими якимось нашаруванням. Дуже дивна нитка. Але я чула відгуки хороші, що довго носиться, що не кашлатиться, не псується, не робляться ковтунці. Свята нитка. Побачимо, тому що е, і я, і чоловік, ми якось розкусили цей кайф від шкарпеток. У нас тільки почалась зима, але вже відчувається різниця в шкарпетках вовняних і без. Е, трохи соромно зізнаватися в цьому, але я ніколи, ну я можу сказати, постійно недооцінювала шкарпетки, оці саме вовняні. Тож, тут склад, може вам буде цікаво, я все-таки скажу. сімдесят п'ять шерсть, двадцять п'ять поліамід, класика. Колір дев'ятсот чотирнадцять, дев'ятсот чотири, дев'ятсот дванадцять і п'ятсот двадцять два. І тут колір е, восьмий. Зелений такий, е, теж секційний. От, е, це щодо пряжі. Все вам розповіла.
Тут мені подарували голочки. Цей магазин завжди щось дарує. Це секретний проєкт. Проєкт. Але, в принципі, можна здогадатися, що це буде. Це бісер матовий. Тільки оцей такий ніби перламутровий. Він трошки переливається нібито. А решта такі матові. Ем, взяла ще нитку для бісера. Все це однієї марки miyuki. Це японський виробник саме бісеру. Теж я не дуже читала відгуки, але я бачила, що він часто буває... Я давно слідкувала за наявністю бісера і бачила, що дуже, дуже його розкуповують. І це була моя логіка. Але коли приїхало це все добро. <coughs> Дивіться, як японці вміють робити брендінг. І взагалі дизайн. Боже, я обожнюю це японська простота, екологічність, ергономічність. І подивіться на цей папір золотий. Так, він, ну, дешевий папір, нічого в ньому такого немає, але це якась така цільність концепту японської, я не знаю. Magic, просто магія. Я, це голочки для бісеру і... Що це? Засилювач, напевно. Напевно, так буде правильно. Made in Japan. А, недорого коштує, два євро, євро з чимось от голки. І десь по євро, євро двадцять, євро п'ятнадцять, там євро десять, по-різному. Тобто не більше євро двадцять, мені здається, за кожні десять грам бісеру, тут по десять грам, і оця теж коштувала типу два євро, мені здається. Може більше, напевно, десь три євро. От, про цей проєкт я вам розповім окремим відео. Дуже я схвильована, дуже радію. Це така давня моя мрія і давній задум, і взагалі мені є що розповісти на цей рахунок, тож роз-, зроблю окреме відео. Дочекайтеся, я думаю, що це буде вже дуже скоро, випущу влог наступний про Ліон Светер, і потім вже буде оцей проєкт. Дякую, що були зі мною, дякую, що були тут до кінця. Надішліть це відео тим, кому це буде цікаво. Донатьте, допомагайте тим, це я і собі проговорюю, тим, кому можете, тримаємося. Все буде Україна і слава героям, що її боронять.